Можемо ми пізніше з вами поспілкуватися. Почому ви нас знімаєте. Ви правила Це ж не працює цей Жуков сам. Не працює Сидорченко сам. Ні, вони ну, смотрящі. Я не знаю, ви такі провокаційні питання мені задаєте. Я ж не знаю для чого ви це з якої цілі справжні. І по ушам їздять нашому народу. Вугільна галузь завжди була важливою складовою енергетичної безпеки України. На підприємствах Донеччини щоденно добувають десятки тисяч тонн чорного золота, яке просто необхідно нашій країні. Вже другий рік поспіль в Україні триває боротьба з ворогом, який розпочав повномасштабний наступ на наші території. Тисячі зруйнованих підприємств, енергетична криза в країні. А у цей час куратори і смотрящі на Донеччині просто доводять до краху вугільні підприємства регіону. Проте про все по черзі. Державне підприємство Добропілля, вугілля, видобуток. Нещодавно його директором став Віталій Сидорченко. Чоловік добре відомий на вугільних підприємствах Покровського району і далеко не своїми здобутками. Він встиг попрацювати із заступником генерального директора з економіки ДП ВК Краснолиманська і ВО гендиректора ДП Мирноград Вугілля. А у лютому 2023 року був призначений Кабміном на посаду директора ДП Добропілля Вугілля Видобуток з його приходом на вугледобувному підприємстві почали працювати свої схеми. Де щось купується для підприємства? Де щось? Ну це де щось потрібно знати, де щось і від кіль воно йде. Знайомтесь, це Володимир Сушицький, голова об'єднання вільних профспілок міста Добропілля. Він разом з іншими профспілками бореться з безладом, який коїться на підприємстві. Та смотрящими, які за цим стоять, Юрій Ларін та Сергій Пилипчук імена, які не дуже відомі на Донеччині, простим шахтарям, проте добре відомі керівникам вугледобувних підприємств. Здавалось б, що війна докорінно змінює принципи роботи в країні, проте тема кураторів та смотрящих нікуди не зникає, і навіть набирають нових обертів, які списують на наближеність до лінії фронту. Навряд чи зараз хтось прийметься перевіряти, що тут відбувається насправді, адже в країні інші задачі перемогти зовнішнього ворога цією ситуацією вдало користуються ті самі, так би мовити, куратори: Юрій Ларін та Сергій Пилипчук. І все це не без участі нікому раніше невідомого Дмитра Анатолійовича Жукова. Які задачі у цього безопасника? Бо саме так його кличуть на підприємстві, достеменно невідомо раніше. Цей пан працював у селидів вугілля, де так би мовити, збирав данину. А сьогодні всі, хто працює з добропілля вугілля видобуток, зазначають, що саме Дмитро Жуков є представником Смотрящих з Києва. Ларіна та Пилипчука обидва наразі мешкають в Києві і не мають жодного відношення до державного підприємства Добропілля, вугілля, видобуток, звідти видають вказівки щодо роботи шахт Донеччини, та так би мовити, радять з ким треба працювати, а з ким ні. Це ж не працює цей жуків сам. Не працює Сідоршенка сам. Ні, це, ну як їх сказати, це люди виконавці, вони ну, смотрящі, отак от проще їх назвати, а все, все в Києві. Все робиться в Києві, як нам стало відомо з власних джерел. Саме для цього, 8 квітня, в одному зі столичних ресторанів було організовано зустріч, так би мовити, кураторів Ларіна Пилипчука, безопасника Жукова, колишнього заступника міністра енергетики та вугільної промисловості Анатолія Корзуна, разом з генеральними директорами, на якій був присутній, і Віталій Сидорченко. Тож прямуємо до нього, аби дізнатися, які ЦУ отримав генерал Добропілля вугілля видобуток. На вході на підприємство нас зустрічає Вахтер. Зараз начальник сам на судству. А Спасибо большое. Телефоную керівництво. Проте пан Сидорченко зустрічатися з журналістами не налаштований. На даний момент вас не можуть прийняти. прийнять. А с я можу і заголосувати. Сорок ну, п'ять 45 ноля. Абщо на місці получается директор? Ну да. звичайно. Ми намагалися напроситися на зустріч, проте нас систематично ігнорували. Ми відправили пану Сидорченко питання на особистий номер, і тут вдача нас не спіткала. Прямуємо на підприємство. Ще можливо на цей раз пан Сидорченко відповість на питання, які стосуються енергетичної незалежності країни та роботи підприємства, що йому підпорядковується. Ми вам писали споводу на деякі у вас до вас є. Далі Сергій, можемо поспілкуватися? Ну, декілька питань ми хотіли б почути від вас відповідь. Чи можемо ми пізніше з вами поспілкуватися? Коли вам можете позначити зустріч? Що так приховує генерал вугледобувного підприємства? Свої зв'язки зі Смаклящими можливо те, що з його приходом шахта активно співпрацює з одним із фопів, який за збігом обставин має прізвище Жуков. Того самого, що корує діяльність шахти за останні півроку. Цьому ФОПу несподівано привалило більше 4 мільйонів гривень від державного підприємства. Це підтверджує система публічних закупівель Прозоро та сервіс Кларіті. Крім того, активно співпрацює із іншими фірмами, які вигідні Ларіну та Пилипчуку. Сидорченко не хоче пояснювати журналістам, чому підприємство, яке запропонувало нижчу ціну на ремонт прохідницького комбайну, не оголошують переможцем. Ось цей тендер, в якому прийняло участь підприємство з конкурентно низькою ціною, і підприємство Техномайн Інвест, у перемозі якого зацікавлений Сидорченко та Смотрящі. Запам'ятайте цю назву, адже ця фірма ще з'явиться у нашому журналістському розслідуванні. Підстав для відмови підприємству, яке запропонувало нижчу ціну у законному руслі добропілля вугілля видобуток, немає. Але після того, як журналісти зацікавилися цією темою та відправили запит пану Сидорченко, процес оголошення переможця навмисно затягують. Ба більше, ми хотіли дізнатися, чому підлеглий генерального директора Віталій Шматько погрожував одному з учасників цього тендеру, натякаючи на те, що краще на нього не подаватися. Хоча підприємство запропонувало ремонт прохідницького комбайну на 6 мільйонів гривень, дешевше, невже це невигідна пропозиція для державного підприємства? Чи у кураторів та Сидорченка геть інші завдання? І навіть у системі Прозоро, ті, хто колись співпрацював в Сидорченко та ДП добропілля вугілля видобуток, не стримують емоцій та пишуть про те, що керівництво підприємства працює лише з тими, з ким їм вигідно. Не прокоментував пан Сидорченко і черговий зашквар з купівлею ще одного комбайну, за який як стверджують змі підприємство могло переплатити 20 мільйонів гривень, та ще й придбали його у структур пов'язаних з ДНР. А тут Трохи детальніше. Нещодавно ДП Добропілля вугілля на тендері купило комбайн за 45 мільйонів гривень. По документам він повинен був бути новий. Проте, як виявилось при обстеженні, це не зовсім так. Раніше такі комбайни виготовлялись на заводі в Ясинуватій проте зараз це тимчасово не підконтрольна Україні територія. А фірма TechnoMine Invest, яка виграла тендер, і зовсім не має дозволів на виготовлення нових комбайнів. Основний напрямок її роботи ремонт шахтного обладнання, а ніяк не виготовлення Совлення нового чи придбало добропілля вугілля видобуток новий комбайн, чи заплатило за бушний близько 45 мільйонів. Вже будуть розбиратися компетентні органи. Фірма Техномайн Інвест за документами належить Анатолію Пінчуку. Статутний капітал 200 гривень. Варто відзначити, що ця фірма вже встигла добре попрацювати все з тим самим ДП Добропілля вугілля видобуток. За останній рік вона виграла 15 тендерів на загальну суму близько 95 мільйонів гривень. Та й у самому тендері було виявлено багато порушень. До тендерної документації були додані не ті дозволи, що були необхідні. А замовник закриває очі, що підприємство не є. Є виробником цього обладнання, як того вимагало технічне завдання. Тож державне підприємство за 45 мільйонів купує комбайн. Прямий прибуток зацікавлених осіб може становити 22 мільйони гривень. І більше того, невідомо на що підуть ці гроші. І все це не без участі Сидорченка, Ларіна та Пилипчука. У нас є, є Сидорченка. Ну, зачем далеко ходіти? У нього спросить: ти заключив? Ти ж підписуєш договори? Ти. Покажи, з ким ти працюєш, вони ставлять своїх і всім дуже гарно. Час оце на заробітну платню дають, кидають кості. Я думаю, так що для того, щоб не було напруги миш біля лінії фронту, а все, все там пішло. Мертвим мертвим грузом, там, де вже лягло. і замикає низку, так би мовити, досягнень Сидорченка та його кураторів конкурс на переробку шламу, який державне підприємство Добропілля вугілля видобуток оголосило на своєму офіційному сайті замість проведення тендеру. Як цього вимагає чинне законодавство? І все це робилося задля того, аби протягнути потрібного підрядника. А саме ТОВ Покровськ вугілля Олександр Чупахін є підписантом у ТОВ Покровськ вугілля, власник Размахнін Павло Олександрович. Згідно інформації Кларіті, ТОВ Покровськ вугілля зареєстровано за адресою Луганська область, місто Сєвєродонецьк, вулиця Новікова, будинок 4К, офіс 12. З 2019 року з ТОВ Покровськвугілля вугілля було підписано 32 договори на загальну суму 48,18 мільйонів гривень. Відносно ТОВ Покровськвугілля відкрито кримінальне. Провадження внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 кримінального кодексу України, за привласнення посадовими особами ТОВ «Покровськ вугілля коштів з державного бюджету на придбання вугілля невідповідної якості. Телефонуємо підписанту фірми Олександру Чупахіну, аби дізнатися секрети такої вдалої співпраці. Ви знайомі з корзуном. Ну, як как би, бы, знаю, є такий, був, -то, точніше, не знаю, навіть зараз. А сьогодні ви з ним не спілкуєтесь? Ну, сьогодні – ні. А такі прізвища, як Юрій Ларін, Сергій Пилипчук, знайомі? А Дмитро Жуков, який у добропіллі вугілля працює, та я ні знаю, ви такі провокаційні питання мені задаєте. Я ж не знаю для чого ви це, з якої цілі справжні. Ми робимо власне розслідування. Нас зацікавив конкурс, який був розміщений на сайті офіційному добропілля так. вугілля. <гум> да Ні, просто такі вопроси для мене, які та новості сапчати. Я даже не знав. І ще цікавіше, не дочекавшись офіційного оголошення переможця, Чупахін разом з директором розмахненим вже надсилають комерційні пропозиції. У цій схемі їм допомагає Жуков, все теж без опасник від смотрящих. Ось чому він так не зрадів нашому дзвінку. Ці Дмитрий Анатолій. Что вы хотели? Меня зовут Алена, я журналистка телевидения Капа и хотелось бы с вами пообщаться. Мы проводим журналистское расследование. Нет, не Нет, я не хочу сразу поговорить. Мы хотим поговорить не даю. по поводу смотрящих угольных промышленности как в Донецкой об... области. ну, мы знаем, что вы с ними непосредственно связаны, поэтому хотелось бы и пообщаться по этому поводу. Я а коли ми приїхали на підприємство, той взагалі кричав, що викличе поліцію, Жуков не перший рік знайомий з вугільною промисловістю. За інформацією наших колег він прокручував схеми ще у лисичанськ вугіллі Луганської області. Як говорять люди з його оточенням, саме там він затоваришував з Наталією Пантелеєвою та її мамою Валентиною Науменком. Фірми, які належать цій родині, а це ПСС 97 сім, ПСС дев'яносто сім ТЗОВ Енергомехпром, тов СВС Техбут заробили сотні мільйонів гривень на тендерах з вугледобувними підприємствами. Ціни на їх послуги перевищували ринкові у декілька разів. Це неодноразово висвітлювали журналісти у своїх розслідуваннях. Три фірми Пантілеєвої ПСС-97, ПСС-97ІК К та Енергомехпром фігурують у кримінальному провадженні поліції щодо розкрадань на тендерах Львів вугілля. Повідомляє видання наші гроші, і саме ці жіночки вже під час війни допомагали Дмитру з орендою житла в Павлограді. Ця тісна співпраця вигідна усім сторонам. Спочатку ми намагалися знайти таку успішну фірму за юридичною адресою. Ми намагалися знайти підприємство ПСС 97 за юридичною адресою, яка вказана у відкритих джерелах. Селище Новоекономічне, вулиця Пархоменка, 38А, Офіс 1. Але наші пошуки не увінчалися успіхом. За цією Одесою ми не те, що офісу навіть будинку не знайшли. А ППСС-97 тут взагалі ніхто нічого не чув. Цією Одесою Пархоменка 38 а офіс 1, має бути зареєстрована фірма. Одна ПСС-97. Можливо, ви щось чули про цю фірму? У нас тут 38, даже до мені тут Далі Вирішили зв'язатися з пані Наталією, і ось що почули. Хотіли поспілкуватися з вами стосовно фірми ПСС 97 та інформації стосовно того, що ви постачаєте за завищеними цінами шахтне обладнання. В Новоекономічне ви приїжджали там на юридичній адресі вашій ми нікого не знайшли. Шукали То вас у Павлограді. Це там не може бути звичайна дитина. Тому ви ви краще підготувалися до розмови, добре? Ми добре підготувалися до розмови. Ми дуже знаємо, як добре працює ваша фірма псс 97 з вугледобувними підприємствами. І Що далі? Далі нічого. От хотіли поспілкуватися з вами стосовно цього. Я зараз не з ким не ніде не спілкуюся. Як бачимо, питань більше ніж достатньо. На жаль, відповідати на них нема бажаючих ані Сидорченко, ані Шматько, помічник директора з комерційних питань, який і погрожував учаснику тендера, ані місцевий безопасник Жуков від смотрящих Ларіна та Пилипчука. Так і не знайшли часу розставити всі крапки над і І по ушам їздять нашим, нашому народу. Щас розберемося, розберемося, розберемося. Ніхто розбереться. А ось і питання, які ми хотіли поставити фігурантам нашого журналістського розслідування з Дмитром Жуковим. Ми хотіли поговорити про наступне, які відносини зв'язують його та смотрящих за вугільною промисловістю Донецької області Юрієм Ларіним та Сергієм Пилипчуком. З власних джерел нам відомо про зустріч так званих кураторів вугільної промисловості з генеральними директорами шахт, яка відбулася 8 квітня в одному з ресторанів Києва, на якій також були присутні Ларін Пилипчук. Корзун на цій зустрічі куратори надавали вказівки щодо подальших дій на підприємствах, як він може прокоментувати свою присутність на цій зустрічі. Чи знайомі Жукову Наталя Пантілеєва та Валентина Науменко? Чи підтверджує він інформацію, що раніше тісно співпрацював та продовжує працювати з їхньою фірмою ПСС 97? Як він прокоментує інформацію стосовно того, що вище вказані особи раніше орендували йому житло в Павлограді? Як він прокоментує слова генерального директора? ДП Добропілля вугілля видобуток Віталія Сидорченка щодо того, що Сидорченко є номінальним керівником, а всі рішення та закупівлі узгоджуються з Ларіним та Полипчуком через Жукова. Чи має Дмитро Жуков родинні зв'язки з Жуковим Леонідом Федоровичем, який тісно співпрацює з ДП Добропілля вугілля видобуток з жовтня 2022 року? За цей час з ним було укладено 22 договори на загальну суму більше ніж 4 мільйони гривень. А ось питання для заступника генерального директора з комерційних питань Віталія Шматько, який також не наважився відповісти на наші дзвінки. Нас цікавило, чи є родинні зв'язки між Дмитром Жуковим та Фоп Жуков. Чому Шматько надсилав смс одному з учасників тендеру, у якому радив не подаватися, і чому результати тендеру і до сьогодні навмисно затягуються? Цікавила нас думка шматька стосовно протизаконного конкурсу на переробку шламу та чиї інтереси лобіює підприємство. Відповіди, ми так. Так і не отримали. І поки матеріал готувався до ефіру, тендер на ремонт прохідницького комбайну, у якому переможцем повинно було бути підприємство, яке надало нижчу ціну, скасували у зв'язку зі змінами техзавдання. Проте відразу оголосили новий на ремонт того ж самого комбайну, але зменшили строки ремонту. Кого намагаються протягнути на цей раз та всі тонкощі цього тендеру? Ми розкажемо згодом. Ми продовжуємо розслідування і сподіваємось, що фігуранти знайдуть час та вже відповідатимуть правоохоронним органам. Адже ми зі свого боку не можемо стояти осторонь та передаємо матеріали, які нам вдалося знайти до НАБУ, ДБР, СБУ, Генеральної прокуратури, Офісу президента, профільного міністерства та антимонопольного комітету, аби вони розібралися, хто такі Юрій Ларін, Сергій Пили. Пчук, та яке відношення вони мають до державного підприємства Добропілля вугілля-видобуток, а також надали правову оцінку діям Сидорченка, Шматька та Жукова, адже вугледобувне підприємство має вкрай важливе значення для добропільської громади. Це не тільки робочі місця, за якими стоїть добробут шахтарських сімей, але й податки, завдяки яким живе та розвивається багатотисячна громада. Ситуація на добропілля вугілля-видобуток. Це не поодинокий випадок, і ми продовжуємо власне розслідування. Адже такі схеми, які прокручують під час війни, сподіваючись, що у прифронтовій зоні ніхто не буде звертати на це увагу, не повинні лишитися непоміченими. І кожен, хто намагається розкрадати державу у воєнний час, повинен понести справедливе покарання. Далі буде.